Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал "Сейчас". Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови Служби безпеки у 2014-2015 роках. Вікторе Миколайовичу, рада вас бачити. Дякую, що долучилися.
Доброго здоров'я. Дякую вам.
Починати будемо ось із чого. В керівництві патрульної поліції Дніпра відреагували на інцидент у місті, де поліцейський застрелив нетверезого водія. Дослівно вам зацитую заступника начальника департаменту патрульної поліції, про що він сказав. Цей випадок має навчити всіх, що є права і є обов'язки. Якщо кожен їх буде поважати у сукупності, то такі ситуації будуть завершуватися точно не так, як завершилася ця. Ну і так само там зазначили, що буде зроблений повний розбір, вжиті певні заходи, ну і кваліфікацію сформує слідство, висновки буде робити суд. Але поки суд ще не зробив висновків з приводу цієї історії, шалений гвалт зараз у соціальних мережах, і суспільство розділене навпіл. Хтось говорить про власне повагу до силовиків, а хтось став на бік порушника. Що ви скажете з приводу цієї історії? Ну, власне, зважаючи на час, в який ми живемо.
Ну, дивіться, насправді все дуже, для мене це дуже просто. Ну, по-перше, справді, ми живемо під час військовий час. У нас йде війна, у нас є певні обов'язки і певні обмеження. І ми неодноразово бачимо тепер на вулицях людей <clears throat> не тільки в одностроях, а ще й зі зброєю. Причому не зброю вони носять час від часу, не приховуючи це. І до цього, в принципі, суспільство мало б звикнути. І є дуже багато людей, які пройшли фронт, і вони, ну, на деякі речі справді реагують, можливо, дуже там неадекватно, там, якщо це колишні військові. Але разом з тим, якщо інтерпретувати ті всі моменти, треба все ж таки з дуже великою повагою ставитися до правоохоронців. Це в першу чергу. Це моя суб'єктивна думка, напевно, тому що я багато років віддав роботі в службі в таких от структурах. І хотілося б, ну я ж не кажу, що там, грубо кажучи, ставали на коліна, але повага, вона завжди має бути. І я не буду зараз наводити приклади там Сполучених Штатів, Європи, там ще чогось. Слухайте, ну <clears throat> майте совість. Ми же всі тепер знаємо, що в цьому конкретному випадку людина, порушуючи правила дорожнього руху, їхала за кермом. Коли вони зрозуміли, що їх зупиняють, вони помінялися з дружиною місцями, так ще й в бійку полізли. Ну, вибачте.
Я просто не розумію, для чого це було. Ну, відкрий двері, спокійно щось там скажи, ну, там, да, адекватно. Ну, точно би до трагедії це не призвело. А коли все йде через трагедію, ну, ми ж бачимо, а давайте подивимося ролики, як можна познущатися над якимось там сержантом поліції. А давайте подивимося, як можна послати літературно і красиво, і в юридичних нормах представників центру територіального комплектування, да, там, тобто, ну, територіального центру комплектування. Ну, закінчилося, наприклад, в Полтаві тим, чим закінчилося. Затримали там одного такого умніка. І все, розумієте, для чого це?
А так, до речі, стосовно Полтави, Віктору Миколайовичу, я тут зазначу, Служба безпеки і Нацполіції його затримувала, і судячи з фото, які були поширені в соцмережах, він ще намагався так само чинити опір правоохоронним органам, ну, вже не кажучи про те, як він ставився до представників воєнкоматів, які пройшли фронт, так?
Самі себе накручують.
Власне, продовжуйте, я перебила.
Ну, тобто, в суспільстві я розумію, що є якась напруга. Але треба розуміти, що хтось виконує якісь обов'язки. Я не хочу вдаватися в подробиці, тому що я знаю, там, як все відбувалося, як насправді хто куди ліз, хто бив в обличчя цю жінку поліцейського, хто тягнувся до зброї табельної, і чому саме в спину ця людина отримала кулі. Але нехай слідство розбирається, я в цьому повністю згоден. Ну, але кажу, що якщо б були всі більш стриманими, нічого б не сталося.
Ну, власне, знову повертаємося до того, про що сказали в керівництві Департаменту патрульної поліції Дніпра, про те, що цей випадок має навчити всіх, що є права і є обов'язки. Але от ви зачепили тему так само Полтави, і знову ж таки, от повертаючись до цього фітнес-тренера, який себе нахабно поводив з військовими, він був затриманий Службою безпеки і Нацполіції. Ну і Служба безпеки вже встановила про те, що фігурант неодноразово вже намагався дискредитувати Збройні сили таким чином, як ми бачили на тих відео, які були поширені. А скажіть, будь ласка, ось цей інцидент, зараз він так само резонував в соціальних мережах, він стане щепленням для от подібних фітнес-тренерів, які вважають, що вони вище за закон?
Ні.
Чому?
Ні. Ну, це постійно така, ну, на жаль, є категорія людей, яка іншого методу, як от такі от речі провокаційні. Та, от. А давайте я буду знімати, як я буду вміло ставити на місце цих неудумків там, з поліції там, чи якихось військових на блокпостах. А давайте подивимося, що вони зроблять. А вони нічого не зроблять, тому що я юридично підкований, бо в мене за спиною там, не знаю, багато переглядів тіктоків, як це все робиться. Розумієте? Ну, от, ну, є категорія людей, яким це, ну, не знаю, подобається. І вони не розуміють справді, що в нас війна. От до них не доходить. І в нас немає.
За півтора місяці вони не розуміють, що в нас війна і має бути повага до військового?
Знаєте, я зараз тут сьогодні цілий день спілкувався, там в мене є знайомі за кордоном. Вони виловлюють за кордоном певну категорію людей, які в Україні, ну, сидячи в Україні <clears throat> і прикриваючись тим, що вони в Україні, на іноземних пабліках, там, в соцмережах, які в нас тут не дуже поширені, розповсюджують фейки про Україну за російські наративи. Але якщо перевірити, вони <clears throat> всі там Полтава, Черкаси, Київ. І <clears throat> ми їх не бачимо, тому що ми не бачимо ті соцмережі. А іноземці дивуються, кажуть, ну бачите, от з України виходять, да, от можна повірити. І таких людей, ну, безліч, розумієте? Безліч. А є ті, які не приховуються. От є одна відома умовна людина, яка <clears throat> колись була експертом на каналах Медведчука. Він колишній офіцер радянської армії, капітан першого рангу, і він досить відома особа. Він був в 2021 році затриманий Службою безпеки за підозрою у державній зраді. Зараз перебуває вдома. Я так розумію, що там якісь є нюанси по слідству. І, ну, треба просто зайти в Твіттер і подивитися, що він пише. І нічого. Людина під слідством про державну зраду. Війна йде. Я не хочу повторюватися, ну, там образи наших військовослужбовців, керівництва України і взагалі всіх українців, ну, через раз. От і все. Як їх вчити? Їх ніяк не вчити.
Ну, знову тоді ми повертаємося до цієї історії. До речі, так само хочу почути ваш коментар про те, що Росія та Китай масштабні дезінформаційні кампанії проводять по усьому світу, і при цьому вони випускають підробні публікації. Серед них газета «Вашингтон Пост», інформагентство Fox News. Сфабриковані ці фейки так, що дуже багато видань, навіть не розуміючи, що це фейк, але бачачи бренд, вони це все поширюють. Корпорація «Мета» викрила ось цю масштабну дезінформаційну кампанію. Тобто зараз мова йде про те, щоб посилювати контроль і захист інформаційного простору цілого світу від таких фейків.
Один з таких моментів – це робити з Росії жертву. Як це робиться? Це дуже просто. Губернатор, це вчора відбувалося, губернатор Білгородської області виходить і каже, що наша територія була обстріляна з боку України РСЗВ «Град», загинув хлопчик, приношу там співчуття, там, то сюди, там, все. І починається розкрутка. Проходить десь 3-4 години.
І той самий губернатор виходить і каже: ви знаєте, я помилився, гради були, але хлопчик не загинув. Але інформація пішла гуляти. І спростування вже ніхто не розповсюджує. Для чого? Є ж інформація, є можливість вказати, що от. І так воно крутиться дуже-дуже багато років по різних моментах. Тобто, як розганяти фейки, як їх підтримувати, росіяни дуже чітко навчилися. Зараз вони, да, зараз вони мають дуже обмежені можливості, але разом з тим запускати їх, підтримувати і якось агітувати за ті чи інші моменти, акцентувати на тому чи іншому увагу. Ну, в них є гроші, вони ті гроші активно використовують. На жаль, у нас таких бюджетів немає. Ми все на самоокупуємості.
А тим часом зараз поговоримо про те, а на що ж росіяни, російські мас-медіа взагалі не звертають уваги, якось не беру, ну це навіть на рівні найвищих посадових осіб жодним чином не засуджується. Мова йде про що? От свіжий допис, до речі, цю інформацію напередодні російські пропагандистські ЗМІ повідомили про те, що Китай на своїх мапах позначив спірні території Великий Уссурійський острів своєю. Тобто, фактично, частину території Росії він відніс до своєї території. Щось подібне ми спостерігали напередодні візиту Сі Цзіньпіна до Москви, коли були, знову ж таки, опубліковані китайські карти, де ряд міст прикордонних російських, вони були взагалі з найменуваннями китайськими. Жодної реакції. Росія погоджується із тим, що фактично Китай показує, що це їхня територія вже. Жодних засуджень з приводу Міністерства закордонних справ ми не почули.
Воно просто вона.
Тобто вони на це не звертають уваги. Погоджуються?
Ні, ну я не знаю, не думаю, що вони погоджуються, я думаю, що вони просто втираються, тому що зараз підняти питання про ті чи інші моменти для них смерті подобні. Ми ж бачимо, як вони залежні зараз від імпорта, від експорту. І якщо Китай піде з російського ринку і там почнуться якісь перебої з постачанням, особливо найбільш необхідним їм їх радіоелектроніки, це буде катастрофою. А реалізація нафтопродуктів і газу, який просто нікому не потрібен, ну це єдина можливість. Бачите, вони вже мають величезні проблеми з Індією, і вони не хочуть ті проблеми, щоб вони переросли ще й на Китай. Тобто Ситуація дуже проста. Вони цей острів справді є спірним. У 2004 році вони частину цього острова передали і підписали угоду про передачу Китаю. Перед цим вони передали ще якісь острови там. Ще, по-моєму, після 91-го року вони там передали навіть той самий острів Даманський, за який там в 69-му році загинули прикордонники радянські. Тобто поволі Китай відновлює справедливість за тими документами, які колись ще Російська імперія підписувала і Радянський Союз затвердив. Я думаю, що все піде саме таким шляхом, яким йде. Всі спірні території будуть передані Китаю. Не знаю, можливо, це якраз одна з тих методів оплати, як не в валюті, так землею.
Питання методів оплати за що? Тому що, за даними агенції Bloomberg, Путін у жовтні зібрався до Китаю, це його буде нібито перший такий очний офіційний візит. Знову ж таки, можемо говорити лише, якщо він відбудеться, то це буде перший його візит. І вже пише агенція Bloomberg, що плани кремлівського диктатора відвідати Китай говорять про те, що він відновив свою таку політичну міць після ліквідації Пригожина. Що ви скажете на це? Ну, по-перше, власне, чому Путін туди їде і наскільки він буде готовий і чим торгуватися за підтримку Китаю, якщо таки ризикне туди поїхати?
З <clears throat> свого часу політологи вираховували кількість візитів Путіна за рік в ті чи інші країни і контакти, в тому числі і через телефон, з лідерами тих чи інших країн. Ну, там певна градація була, там, перше, ну, там, G7, потім там двадцятка, або ще якісь там країни, які, ну, в топі. І Путін <clears throat> раз в півроку мав переговорити з кимось із G7 і раз в рік обов'язково сконтактуватися на рівні президентів Росії і Сполучених Штатів. Ось така у нього була традиція. За ці півтора року він став ізгоєм. Кількість лідерів інших держав, які з ним контактували і тиснули йому руку, обмежилася Лукашенка там і ще деякими представниками африканських країн. Тому спробувати вирватися з цього кола невдач і показати себе на якійсь там міжнародній арені, це для Путіна дуже серйозно. Єдина країна на даному етапі, окрім Білорусі, де можуть йому забезпечити безпеку в тих рівнях, яких він потребує, які він вимагає, це тільки Китай залишився. <clears throat> Щоб ви розуміли, що виліт Путіна за кордон передбачає участь понад трьох літаків, три літаки великих ілів і, можливо, ще там якісь додаткові літаки, які переганяють обладнання. Це перший літак з командою, це літак вантажний, де перевозиться його автомобіль і якісь там ще додаткове обладнання, і безпосередньо його літак. Ну це, крім, я не знаю, але, по-моєму, навіть Сполучені Штати не дозволяють собі таку розкіш. Тому це справді така сила спецоперація, і наголошую, що тільки Китай може це забезпечити. Китай єдиний серйозний партнер, який залишився в Росії, і спробувати переконати його в тому, що він залишався хоча б на тих рівнях, на яких він є. Я вже не кажу про повноцінну участь Китаю у, там, не знаю, у війні. Це для мене неймовірно. Але хоча б так. Я думаю, що ми побачимо зовсім іншого Путіна, зовсім іншого. Не скажу, що він там постарів чи там якось змінився. Його відношення до тої людини, з якою він буде зустрічатися, це зовсім не то, що ми бачили навіть при час перебування Сі Цзіньпіня в Москві. Це серйозна зміна, тому що Путін дуже багато обіцяв під час останніх зустрічей особистих з китайцями. І про закінчення війни, і про вихід із ізоляції, і про те, що ті проблеми, які виникли в Китаї з транзитом через Росію, Білорусь, і так само через Росію на Україну і на наші порти, що це буде все реалізовано, що ви можете використовувати, наприклад, там, не знаю, грубо кажучи, порт Маріуполя, і ми все можемо прийняти, ми можемо забезпечити транзити без України і так далі, все це блеф. Тому що вихід на Балкани Росія не може забезпечити в тій мірі, в якій це робила Україна. І предметів для розмов, там, починаючи від боєприпасів, мікроелектроніки і політичної підтримки Путіна, безліч. Тому для Путіна це дуже важливий візит.
А навіщо взагалі зараз китайцям Путін? Навіщо контакти з ним? Він ще для них становить якусь там цінність, політичну вагу, він ще є інструментом для їх великої якоїсь політичної гри, чи вже ні?
Важко сказати. Я думаю, що поки що так. Поки що так. Єдине, що він з кожним своїм кроком, з кожним кроком, який він здійснює, він заганяє Росію в якісь такі дєбрі, з яких виходити вже не знаю, точно треба буде без нього, зовсім іншим напрямком. Це починаючи і, ну, я вже не кажу про цю так звану спецоперацію, в яку він тягнув цю авантюру Росію, але і рішення там і по БРІКС, і по двадцятки, і то, що він з Пригожиним, оце все, ті всі марші туди і назад, і знищенням його, то все це говорить про одне, що Путін втрачає контроль над дійсністю. І, можливо, один з варіантів, чи не останній, вгамувати його буде, власне, оцей візит. Треба зрозуміти, що Китай не підтримує, там, не знаю, там, нашу політику, російську політику, не підтримує тих наративів, які йому намагалася запропонувати Європа, Сполучені Штати. Китай – це Китай, Китай стримує себе, і він грає справді вдовгу, він там може ще тисячу років почекати, і все стане на свої місця. Ну, вони так думають. Я думаю, що це чи не останній момент, коли Путіна спробують поставити на місце і сказати, ваша авантюра впливає на нас так само. Якщо і в цей момент він не зрозуміє, я думаю, на ньому остаточно поставлять хрест, і вже до виборів ніхто нікуди його запрошувати не буде.
Ну, до речі, стосовно останніх так званих, да, спецоперацій Росії, оця історія з ліквідацією Пригожина, на вашу думку, вона похитнула сильно трон Путіна всередині самої країни? Чи, як пише Блумберг, вона посилила диктатора?
Ну, Путін думає, що він посилився, а насправді він просто отримав безліч ворогів, які, там, не знаю, зрозуміло, що не вийдуть з плакатами, не будуть казати «Путін, уходи», а в певний момент можуть просто в якійсь ролі зіграти таку неочікувану золоту карту.
Угу.
Цих людей за приблизними підрахунками близько 50 тисяч в Росії, і з них десь близько 25 мають серйозну військову підготовку. Де вони будуть, де вони проявляться, де вони свої думки почнуть висловлювати, ніхто про це не знає і не знає, чи хтось про це буде говорити, але це досить суттєво і може вплинути на таку короткотривалу перспективу, навіть до виборів. Тому що дуже багато людей з тих, про які я зараз згадував, це колишні вагнерівці, це ті, що пройшли Вагнер, це певна кількість військових, які незадоволені тим, що відбувається в армії, особливо середній рівень офіцерів, так будемо казати, від капітана до підполковника. Це все ті люди, які сподівалися, що війна призведе до якихось змін. Війна ні до яких змін не призвела. Путін посилив свою владу, він виявив певну категорію невдоволених серед вищого генералітету, серед свого оточення, кого відсторонив, кого затримав, хто просто пропав. І оця історія з Пригожиним, де він обнулив цю ситуацію, все, нема Пригожина, немає його керівництва, нема керівництва Вагнера, да і самому Вагнера в найближчій перспективі просто не буде. Навіть, я так думаю, що будуть заборонені його емблеми. І це все дуже багатьом не подобається. Чи це перемога Путіна? Ну, тактично так, стратегічно ні. В довгій перспективі це йому буде зіграємо злий жарт.
Ну, тобто це така бомба уповільненої дії, яку він сам фактично створив для себе ж.
Сам це при тому, що дуже багато людей досить професійно і з таким знанням справи розказують, що ніякого марша Пригожина не було, що це була інспірована Путіним взаємодія з Пригожиним така спецоперація, яка дозволила, власне, здійснити певну зачистку. І <clears throat> ліквідація Пригожина. Так само виникає питання. Останнє таке підтвердження, яке ну, я їх називаю конспірологія, але я не виключаю, що так справді може бути. Останнє це коли показали, журналісти показали вдову, чи не вдову, жінку, дружину, одного з двойників Пригожина, яка себе дуже невпевнено почувала на похоронах. Є фотографії, як вона виглядала, як вона, її емоції. І виникає питання, кого ховали? Пригожина чи її чоловіка? Ну, тобто,
Ну, російські конспірологи вже говорять про те, що Пригожин виношує план помсти зараз і найближчим часом може його навіть реалізувати.
ні, на рахунок помсти Пригожина, мені це, звісно, фантастика. Ну, то, що він може десь бути в Латинській Америці, да, то, що він може бути десь в Латинській Америці і за цим всім спостерігати, це, ну, насправді не виключається такий факт.
Реального Пригожина. Угу. Ну що ж, поживемо, побачимо. Щиро дякую вам, Віктору Миколайовичу, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Дякую, до побачення.